Насправді знаходиться, ваша честь. І чи накладається е, принаймні частина території археологічної пам'ятки на нашу спірну земельну ділянку. Але це не відповідає дійсності, ваша честь. Ви подивіться, я взяв, зробив роздруківку з кадастрової карти. Кадастрова. Ось наша земельна ділянка нуль нуль три. А ось є дуже хороший орієнтир. Це так званий, про який згадував представник прокуратури, китаївський струмок. На Google карті він позначений як китаївські ставки або китайський струмок. І ми бачимо, що наша земельна ділянка знаходиться зверху і зліва від верхнього ставка. Ось, ваша честь, видно. А тепер беремо матеріали справи. Аркуш том перший, аркуш справи вісімдесят другий. Тут видно, ось цей струмок я позначив. Ось він йде справа, оце городище, за яке тільки що говорила третя особа. Це називається аркуш справи вісімдесят, генеральний план археологічного комплексу. І, а отут, де наша ділянка, бачите, зверху струмка і зліва, е, посад. Посад. На іншому е, графічному матеріалі, це том другий, аркуш справи п'ятдесятий чи дев'яностий, не можу, там погано, погано видно, по-моєму, дев'яностий, том другий. Ось ми бачимо знову, це ця струмок чи каскад ставочків. Ось те саме городище справа, називається план топографічний план китайського комплексу. О, під номер два поселення. Тобто посади, поселення – це слова синоніми. Ми бачимо, що практично наша земельна ділянка, ось зверху з крайнього ставка і зліва, ось вона, зверху і зліва, це наша земельна ділянка. Да, як сказав прокурор, що частково з тих графічних матеріалів, ну більш красиво це видно на тому графічному матеріалі, який надав Інститут географії. З нього більш, ну, у вас теж в матеріалах справи вони кольорові, на жаль, в мене принтер не кольоровий, тому я роздруковував чорно-білому на аркушах справи в кольорі, воно набагато красивіше і ну, чіткіше видно це.
Ви доповідайте, ми з кольором розберемося.
Я да, доповідаю, ваша честь. Певна територія, казав прокурор, частина земельної ділянки там попала за межами археологічної пам'ятки. Я стик, хотів би пояснити, що я вже стикався з цими, з такою схемою діяльності Київської міської ради по землях оборони. Що вони робили? Щоб заплутати, не знаю, чи свідомо, чи несвідомо, чи від жадності. Є певна територія, яка не може бути в комунальній власності, наприклад, землі оборони або в даному випадку пам'ятка археології. Вони формують земельну ділянку, включають туди-сюди територію і додають ще кусок землі за межами, тобто яка дійсно комунальна власність. Формують цю земельну ділянку, як земель, дають їй кадастровий номер, і виходить, що в цю земельну ділянку входять як землі, які не можуть бути комунальною власністю, так і землі, які можуть бути комунальною власністю. В чому й дан видно, вид, по цих графічних матеріалах видно, що більша частина пам'ятки, а потім, що надав прокурор, що там з краю да, попали і трошки комунальні землі. Тепер щодо можливості чи неможливості встановити факт, що археологічна пам'ятка частково накладається, де вона розміщена на нашу кадастрову ділянку. Ваша честь, Дуже лукава позиція відповідача овочевої фабрики. Вони кажуть, що ну, раз не винесено в натурі з чіткими геодезичними, як зараз, е, координатами, в кадастрову, в кадастровому плані, як зараз. Хотів би зазначити, ваша честь, що сучасні кадастрова система і сучасні геодезичні межі встановлення над, е, координат земельної ділянки, я, я бачу, приїжджає землевпорядник, в нього супутниковий теодоліт, і він виставляє межі по, по, в межах десяти сантиметрів. Такі методи і кадастри сучасні появились десь двадцять з лишнім років назад. До цього їх не існувало, але ж людство якось визначало межі земель ще з древніх шумерів, з древнього Єгипту. Якось жило людство без теодолітів супутникових. Тоді існували описові методи. І пам'ятки археології описували ще з царських часів, отут є куча матеріалів справи, де описані межі. Ну не було ще тридцять років назад таких геодезичних методів і кадастрів. Це ж не значить, виходить, за логікою представника овочевої фабрики, що з того моменту, коли ввели оці обов'язок сучасного кадастрову систему з геодезичними, а пам'ятки ще не внесені, бо в один день не можна їх внести, і невідомо, чи вони... Значить, в Україні всі пам'ятки зникли. Бо з моментом введення сучасної кадастрової системи з геодезичними, для того, щоб внести ці межі пам'яток і території, треба роки і десятки років, виходить, всі пам'ятки в Україні зникли. Ні, ваша честь, не зникли, тому що згідно прикінцевих перехідних положеннях визнаються ті пам'ятки, які існували за старим законодавством. Описові, да, інші методи були описові. І поки вони не винесені в натурі, ми можемо знати ці межі за е, встановлення меж описовими методами, які існували ще тридцять років назад, кілька тисяч років тому назад. Тому чітко зрозуміло з тих матеріалів є докази, Інститут географії надав. Чим заперечує овочева фабрика? Вони жодного доказу не надали, що ну, Інститут географії помилився. Або цей паспорт чи графічні матеріали, на які я звернув увагу, що вони фальшиві, хибні, неправильні. Вони просто кажуть, що ну, нема доказів, що те саме. Докази є. Заперечте їх. Надайте свої докази, якесь дослідження, що ці докази хибні, фальшиві, не відповідають дійсності. Ні, вони нічого цього не дали. У нас є докази, такі сякі, але вони є. У них нема жодних. Вони належні, є Інститут географії, солідна державна установа, є та документація, яка розроблена Інститутом археології. Що дає відповідач? Нічого. Пише, неможливо встановити. Бо не винесено сучасними методами встановлення геодезичних даних з допомогою супутників. Так пам'ятка встановлена, коли ще не було супутників, і коли так геодезичні дані взагалі не встановлювали. Вони визначались описовими методами.
Тому, ваша честь, вважаю, що пам'ятка є археологічна, вона існує, вона описана ще з царських часів, є матеріали справи, описані її межі, де вона знаходиться. Ми можемо співставити з Google-картою. Я вам в своєму поясненні, ну, для сторін і для суду писав, що Верховний суд визнав, що е, співставлення з допомогою навіть Google карт є законним і можливо, враховуючи сучасні технології. Я це писав у своєму поясненні, є практика Верховного суду. Тому ці межі встановлені. І ми з тих, співставляючи ці межі з Google картами, з кадастровка, бачимо, що основна наша ділянка попадає. То що мала зробити Київська міська рада? Мала не хитрити, мали вони, якщо вони зацікавлена особа, ще тоді визначити, відокремити територію вже конкретно, бо там в сьомому році вже були ці методи, можна було встановити Google, визначити межі архітектурної пам'ятки. І от те, що за межами, вони могли надавати і розпоряджатись. Нема питання. А тепер ця сторона, мої опоненти, шановні, кажуть, ну так як невідомо, чи попадає пам'ятка, вони ж не заперечують, ми не знаємо, може попадає. А якщо попадає, і вони збудують будинки, вириють котловани і знищать археологічну пам'ятку, то що тоді? Назад поїзд уже тютю, не, не уйде. А якщо вони ж не довели, що не попадає, вони кажуть, ми не знаємо. Вони можна визначити, може попадає, може не попадає. А якщо попадає? І вони збудують там будинки, вириють котловани, вже пам'ятку не вернеш. Вона зникне з природи фізично. Тепер щодо ряд моментів, які записував, не знаю, щоб не забути щось. Е, наявності там от будівлі якоїсь дев'ятиповерхової, ваша честь, там, чи монастиря. Природа археологічних пам'яток, що таке? Я спочатку ще таки хочу спинитись на тому, що таке археологічна пам'ятка. Це особливий вид пам'яток, який відрізняє її від будь-яких інших пам'яток. Якщо в звичні пам'ятки, які ми сприймаємо, це будівля, руїни замку, палац, це є конкретні матеріальні е, чіткі об'єкти, які, як правило, мають поштову адресу там, на Подолі, там, Хорива два, чи і можуть бути в цивільному обороті, в них можуть бути власники, вони зареєстровані в реєстрі речових прав. То що таке археологічна пам'ятка? Це культурний шар, це різні артефакти, горшки, ну, може, скелети, вибачте, там, якісь залишки зброї, прикрас. Їх можуть бути десятки, сотні, навіть тисячі, які просто розміщені в землі на певній території. Їх може бути сто, двісті, тисяча. Тобто це не якийсь один конкретний об'єкт, це різні ці артефакти. Вони не, земельна ділянка не є пам'яткою, але так фізично співпадає, що цей культурний шар, він лежить в цій землі, і, по суті, земля співпадає з тим культурним шаром, з територією пам'ятки. І якщо вона буде Зруйнована, забудована, то пам'ятки цієї просто не буде, вона зникне з природи. Що стосується того, що чому прокуратура зараз подалась, ваша честь, з таким позовом, що от вона не вживала заходів, не знала. Ваша честь, прокуратура – це не Міністерство культури і не науковий дослідний інститут. Там нема фахівців з мистецтва, з археології. Я сам, хоча я цікавлюсь археологією в судах, ну як історією, але я тільки з цих судів, от почали в Фейсбуці писати, знав, що в Китаєво є е, пам'ятка археології. Я до цього, я, хоча я цікавлюся цією темою, я не знав, бо їх багато цих пам'яток, їх всіх не знаєш. Тобто, поки прокуратура, як заявив представник прокуратури, засобів масової інформації не знала, що на цій території є пам'ятка археології, вони добросовісно сприймали це як землі комунальної власності. І тому в свій час вони судилися, саме ну, були їхні позови були мотивовані, як вони вважали, землями комунальної власності. І коли тільки в двадцять третьому році засоби масової інформації, прокуратура, можливо, випадково десь читали, знали, що там виявляється пам'ятка археології, прокуратура проаналізувала, зрозуміло, а раз пам'ятка археології, значить це можуть бути тільки землі державної власності. І тому позиція прокуратури змінилась, чим та, що вона була в попередніх судах. Бо тоді прокурори, ну, не, не знали, що це пам'ятка археології, значить державна власність. Тому цілком зрозуміло, що зараз прокуратури інша позиція, чим була е, в старих судах. Тепер щодо негаторного позова чи негаторного. Ну, перше, хотів би звернути увагу, що е, я читав і рішення Ягічеве, що договірні відносини, ваша честь, у позивача, це Київська військова державна адміністрація, жодних договірних відносин ні з Київською міською радою, ні з ТОВ А Т Київська овочева фабрика нема. Київська міська рада, Київська державна військова адміністрація не приймала рішень ні про надання землі, ні про ну, нема в них договору. Тому тут не, не йде мова про договірні відносини. О, а відповідно це може бути негаторний позов. Крім того, земля фактично не вибула, як тільки що підтвердив сам представник овочевої фабрики, як би там ніхто вроді би не перешкоджає. Тобто вони не, я дивився, ніби люди висилали фотографії, там зараз частина чагарники, частина трава заросша, частина самосіяний ліс, слава Богу, ще вони не приступили до реалізації договору оренди. Тобто вони не почали ні будівництво, нічого. Тобто фактично земля, ну, не, не приступили до її використання. Тобто земля залишилась у старого володільця, у держави. О, і, а враховуючи, що це землі можуть бути тільки в державній власності, тобто вони виключені з цивільного обороту, держава не може їх продавати, відчужувати чи ще комусь надавати. Тому в даному випадку може мова йти м- Е, тільки е, тому в даному випадку це є негаторний позов, тому що земля не вибула від володільця, земля е, вилучена з цивільного обороту, бо це державна власність, може використовуватись тільки для історико-культурних призначень. Те, що вона там інакше колись використовувалась, це не говорить, якщо колись було беззаконня, то, то зараз законно. О, тому це негаторний позов. Тепер щодо того питання, що от говорили, що там є будівля дев'ять поверхів, що раніше вона використовувалась для сільськогосподарського призначення. Ваша честь, це є одна із колізій пам'яток археології в Україні і в світі. Що, що таке пам'ятка археології, як я вам казав, це культурний шар. Причому в певному розумінні пам'ятка може включати кілька пам'яток, наприклад, культурний шар скіфського періоду, потім через метр там йде культурний шар, шар слов'янського періоду. Тобто, що таке? Це якісь городища, поселення, які руйнувались, чи покидали їх люди, чи спалювали під час набігів, вони занепадали. Е, обична земля, все ж землею поступово покривається, уходили, тому що вся ж археологія в глибині, зверху земля. Зверху поселялись люди, потім знов, може, ці спалювались, наприклад, було скіфське город, якийсь там культурний шар мертв, потім поселялись слов'яни, і тут же формувався свій культурний шар. А потім десь під час на татаро-монгольські навали тут всіх винищили, спалили, і на вже два метри землі сформувалися зверху під осадними породами. І там сто чи двісті, і за цей період тут могли стояти будинки, використовувати для, як знамениті Помпеї, там випадково селянин знайшов щось там в себе на городі, порався. Тобто люди могли, не могли, а не знали, що тут є, колись тут були люди жили, колись тут квітло життя, що тут археологія. І відповідно на цих територіях з часом могли і для сільського господарства використовуватися, навіть забудовуватись, приклад той же наш Поділ, де, по суті, на пам'ятках є вже будівлі. І це колізія, що робити в такому випадку, коли і археологічна пам'ятка, але тут уже, допустим, стоїть певна будівля, де живуть люди, то її зносити не будеш, не будеш ти зносити той же монастир, бо який сам уже є пам'яткою, якому там вже двісті чи скільки років, а він стоїть на археологічній пам'ятці. І абсолютно, виходить, законно, це треба зносити монастир, бо тому що археологічна пам'ятка. Ніхто цього робити не буде, тому людство йде по тому принципу зберегти хоч те, що можна зберегти. Якщо на археологічній пам'яті стоїть уже пам'ятка, то ж її ніхто не знесе. Але хоч те, що не забудовано, те, що є, те треба зберігати. В даному випадку, тепер щодо позову прокуратури. Е, Ваша честь, я знову ж підпер... ну, погоджуюсь і підтримую позицію прокурора, і це моя думка, що Прокуратура, прокурор, по суті, подав позов не про захист права цивільного, там, про витебрення земельної ділянки як власнику. Метою позову є захист культурної спадщини. Бо ви розумієте, якщо ви відмовите в позові і апеляція там з інстанції залишить, що вони? Вони завтра тоді законно зайдуть, вириють котловани, ну ніякої пам'ятки не буде, збудують будинки. Тому який спосіб врятувати пам'ятку? Це забрати землю. Ну, з обороту, скажімо так, будівельного, містобудівного, з цивільного. Тому позов про скасування реєстрації рішень – це не мета, це інструмент. Бо як іначе й врятувати пам'ятку? Тобто метою позову прокуратури є не захист права цивільного, на мою думку. Це захист суспільного інтересу в сфері історії, в сфері культурної спадщини, а все інше, скасування реєстрації рішення, це не це інструменти. Бо захистити суспільний інтерес збереження культурної спадщини можна тільки таким способом, бо я другого способу не знаю.
Тобто вилучення для державних потреб.
Ну, повернути власній держави, ну держава забрати, щоб не було воно ж не оренда під забудову, у них же ділянка не під створення музейного комплексу, ну, а під будівництво житлового багатофункціонального комплексу. Ну, якби в них була земельна ділянка під створення музейного комплексу, ну я можу тоді сказати.
Воно не вибувало з державної.
Да, вона не вибула, тут негаторний позов. Але зареєстрували вони і вклали договір оренди на, від Київради. Ще раз, Київрада, ну, що відбулося, по суті? Вони кажуть, представник Київради, ну, порушення ж прав держави не відбулось, ми ж не перешкоджаємо вести археологічні дослідження, поки, ну, поки не збудували, принаймні. Вважаю, цікава ситуація. Получається, я з кумом Петром уклали договір, що я моєму куму Петру дарую квартиру сусіда Степана, але поки я, мій кум Петро не став жити в квартирі сусіда Степана, ну і я ще й зареєстрував у реєстрі, що це вже квартира кума Петра, то вроді Петр, права сусіда Степана не порушені. То що це вже не його квартира, виявляється, кума Петра, ну, але поки кум Петро не живе, то вроді і Степан з позовом не може про, на, про наш правочин подати. Бо Петро, кум же Петро не живе поки що в його квартирі. Так і в них цікаво. Ну ми ж не перешкоджаємо то, що земля, яка може тільки в державній власності, то, що земля не які пам'ятка археології, вибула незаконно передана тим, хто не мав права нею розпоряджатися як пам'яткою, як землями держави. То, що по попередні суди вони посилали, що визнали, що там все, суди не встановлювали тоді обставини, що тут пам'ятка археології. Я ж читав ті справи. Тобто тоді суд, судам ніхто не повідомив, що ви, хлопці, тут виявляється пам'ятка археології.
Суди розглядали цю земельну ділянку по всіх документах, сприймали як комунальну власність. Ніхто ж, ні позивач, ні відповідач, ніхто суду не сказав. А прокуратура тоді теж цілком могла, як я вже казав, не знати, що там пам'ятка, відповідно, теж сприймати цю землю як землю територіальної громади. Тому суд розглядав її як землю територіальної громади і відмовив там прокуратурі в позові, визнав договір укладений, тому що суд добросовісно мав інформ... не мав інформації, що тут археологічна пам'ятка, і відповідно розглядав справу в межах, а раз не археологічна, а комунальної власності. О, і зрозуміли ті рішення суду. А тепер, коли прокуратура у дві тисячі двадцять третьому знала, що там є пам'ятка археології, а відповідно та земля не може бути комунальною, то це вже зовсім змінились обставини, які в тих судах не розглядалися. І коли ті були судові розгляди, про них ніхто нічого не знав. О, тому прокуратура е, по посилатись на ті рішення судів, що от ті суди встановили. Я читав те рішення, там ніде ніхто не згадав і не сказав суду, ваша честь, ао, тут пам'ятка археології. Тоді суди розглядали і цього не знали, цю обставину не досліджували. І тому чітко сприймали цю землю, як і прокуратура до дві тисячі двадцять третього, комунальну власність. Тому, ваша честь, вважаю, що позов прокуратури поданий абсолютно законно, обґрунтований, межі описовими методами, якими, як я вже казав, людство користується кілька тисяч років до останніх двадцяти з лишнім років, в межі пам'ятки встановлені. Позов є чітко негаторний, тому що ця земельна ділянка з цивільного обороту вибула, і вона, але не вибула з володіння держави. О, позов є абсолютно негаторним. І я вважаю, що, м- е, як я вже казав, що межі встановити описовими методами, є цілий перелік документів, наданих прокуратурою, документів, наголошую, ваша честь, ще з царських часів, де описана ця пам'ятка. Тому позов прокуратури закриває, ваша честь, ще раз питання, якби державна власність, мені тут по великому рахунку, як член територіальної громади, вроді ближче комунальна власність, комунальна земля. Я в різних судах ходжу, зараз три тисячі гектар землі, там Коцюбинська селищна рада вкрала в Києва, заоформила на себе, я туди війшов третьою особою, ми виграли вже апеляцію. О. Але, ваша честь, тут не про, про землю. Та мені, по, вибачте, по барабану, чи то була земля комунальна чи державна. Але врятувати пам'ятку можна тільки єдине слово – забрати її, бо забудують. І позов прокуратури правильно поданий. Мета – захист суспільного інтересу, інструменти – це ті позовні вимоги, які зазначив е, прокурор. Ваша честь, поки що все.
А хотів одне питання. Раз ви так глибоко цікавитесь історією, от того фермера, який знайшов Помпею випадково,
Да-да.
Потім землю в нього якось забрали.
Так, забрали там відоме всесвітнє зараз залишки.
А, а на яких умовах?
Ну, я не можу сказати, не досліджував, можливо, йому компенсувала держава.
Це було б справедливим, щоб йому компенсували.
Е... Ваша честь, можливо, хай звертається з регресним позовом до Київради. Я ж не проти. Хай звертається з регресним позовом до Київради, раз Київрада їм незаконно.
Зрозуміло. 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 Зрозуміло, дякую.
Розуміючи, що там, кстати, згідно генплану там визначено, що це земельна дві тисячі другого року, це ще до прийняття рішення, що це межі історико-культурного призначення, Київрада була, ну як, усвідомлена, чи, чи, чи ну як, повідомлена, знала, що це обізна, да, вибачте, вилетіло з голови, буває, що.
Обізнано.
Тому Київрада знала. Ну, Льоня Черновецький рішив класним пацаном, взяв трошки землі.
Все, дякую. Тут вже пішли якісь е, жаргонні теми.
<laughs> Ну, вибачаюсь, ваше.
Е, Шановні учасники, ну і для вас усіх от позов названий прокурором про усунення перешкод у користуванні пам'яткою археології. А які існують форми користування пам'яткою археології? Археології, прокурор? Можливі форми користування.
Ваша честь. Е, Прохання.